Історія України – це шлях до незалежності, де кожна подія – це крок до мрії. Нацистський новий порядок викликав масовий рух опору в Україні. У липні 1942 року був створений штаб партизанського руху в Україні. Рейдові формування під керівництвом Олексія Федорова, Сидора Ковпака, Олександра Сабурова, Михайла Наумова, Миколи Попудренка, Петра Вершигори та інших завдають відчутних ударів по німецьких гарнізонах. Тільки протягом одного 1943 року партизани, розгорнувши так звану рейкову війну, підірвали майже 3700 ворожих ешелонів, близько 1500 залізничних мостів. Загальна чисельність червоних партизанів за роки війни перевищила 180 тисяч чоловік. 30 червня 1941 року у Львові Організація українських націоналістів проголосила акт відновлення Української самостійної держави та створила Українське державне правління на чолі з Ярославом Стецьком. Проте німецька адміністрація не підтримала цих визвольних прагнень і зажадала від Степана Бандери відкликати акт. Після відмови провідник ОУН та його найближчі соратники були кинуті до концтабору Заксенхаузен, де перебували до весни 1944 року. ОУН перейшла на нелегальне становище. 14 червня 1942 року були створені частини Української повстанської армії, загальне керівництво якої очолював Роман Шухевич. Супротив фашистським загарбникам на окупованих територіях ставав дедалі потужнішим у міру успіхів регулярної Червоної армії. Корінний перелом у ході Великої Вітчизняної війни настав 1943 року. Після розгрому гітлерівців під Сталінградом та Курськом розпочалася битва за Україну, яка тривала 680 днів. 23 липня було звільнено Харків, 8 вересня – Донецьк. Але ігноруючи реальне співвідношення сил, Сталін дав наказ будь-якою ціною звільнити Київ до Великого жовтня. Цією ціною стало життя більш як 400 тисяч воїнів.
24 грудня 1943 року почався загальний наступ радянських військ на правобережній Україні. Переможними Корсунь-Шевченківською, Кримською, Ясько-Кишинівською та Карпатсько-Ужгородською операціями завершилося в жовтні 1944 року визволення всієї української етнічної території. Під час Другої світової війни в лавах Червоної армії воювали щонайменше 6 мільйонів українців. Понад 2 тисячі громадян України стали героями Радянського Союзу. За роки війни Україна втратила понад 16% населення. Було зруйновано понад 700 міст і містечок, 28 тисяч сіл. Цілковите чи часткове знищення понад 16 тисяч промислових підприємств призвело до збитків, які сягнули 40% національних багатств. Перемога над нацистською Німеччиною, незважаючи на величезні людські жертви та матеріальні втрати, дала українському народові сподівання на майбутнє поліпшення життя. Проте багатьох людей було піддано утискам каральних органів. Під підозрою перебували майже всі, хто залишився на окупованій території. Жорстокі репресії очікували значну частину військовополонених. Із січня 1944 року із Західної України розпочалася депортація осіб, підозрюваних у зв'язках із націоналістичними організаціями. Багатотисячні війська НКВД МГБ було кинуто на придушення повстанської армії. 18 травня 1944 року з Криму було депортовано майже 200 тисяч татар, 15 тисяч греків, 12,5 тисяч болгар, 8,5 тисяч вірмен. Роки жахливих випробувань і втрат, героїзму і мужності народу у Другій світовій війні принесли Україні цілісність її об'єднаних земель, міжнародний авторитет і визнання. 24 жовтня 1945 року Україна разом із 50 країнами світу виступила одним із засновників і перших членів Організації Об'єднаних Націй.